Добрий день, малята! Послухайте казочку, як поводитися у гостях. Зустрілися якось качка Лілі та бобер В'юнок.
Доброго дня, Лілі, як поживаєш?
Усе добре, дякую. Щойно зустріла білченя Хрустика. Він готується до свята, пригощатиме гостей горіховим тортом.
А я й досі не дочекався запрошення від нього.
Здається мені, ти сам винен. Згадай, як ти прийшов до Хрустика на день народження на годину раніше. Він навіть не встиг переодягнутися в новий костюм та прикрасити святковий пиріг. Хрустик був дуже засмучений, адже гості мають приходити в зазначений час.
Ну й то що? І нічого не сталося. Усім смакувало без прикрас.
Іншого разу лише ти не зняв брудні чобітки, коли прийшов до білченяти на новосілля і забруднив не тільки новий килим у вітальні, а й підлогу по всій оселі. Мабуть, потім багато хто вважав Хрустика бруднулею, але ж це не так. Гості повинні знімати взуття, як тільки входять в будинок.
Ой, подумаєш, чи не лихо?
До речі, лихо теж могло статися завдяки тобі.
Завдяки мені?
А вже ж, бо сідаючи до столу, спершу слід ретельно вимити лапки, а дехто одразу кинувся вибирати собі найгарніше яблучко і перелапав усі фрукти немитими лапками, поділившись з іншими гостями купою мікробів. Це могло закінчитись лікарнею.
Але ж не сталося лиха, я згоден, трохи завинив.
Трохи? А хто зламав улюблений стілець білченяти на Різдво? Здається, також ти, бо гойдався на ньому, наче на кораблі, а Хрустик підготував того дня багато веселих ігор і розваг. Приходячи в гості, слід грати в ті ігри, які приготував господар оселі.
Гаразд, гаразд, погоджуюся, не правий. На цьому мої помилки закінчилися.
На жаль, ні. Потім ти розгорнув усі подарунки і найгарніший з них забрав з собою, а мав дочекатися, коли господар дасть твій подарунок. Тому я не впевнена, що білченя запросить тебе в гості ще.
Справді?
Звісно, ніхто не любить спілкуватися з невихованими звірятками, ніхто не запрошує їх у гості. Тепер бачиш, що ти накоїв.
Дуже засмутився бобер. Він нарешті зрозумів, що не можна так поводитись в гостях, бо можна залишитися зовсім самому і не тільки на свята. Декілька днів юнак зовсім не виходив із своєї нірки, і нарешті він прийняв рішення. Як тільки зійшло сонечко, бобер вирушив до білченяти.
Вибач мені, Хрустику, будь ласка, я більше ніколи в житті так не поводитимуся. Я вивчатиму етикет, щоб усім було приємно зі мною спілкуватися. Обіцяю.
Добре, запрошую тебе на весняне лісове свято, яке ми святкуватимемо післязавтра в мене вдома. Щасливий бобер не міг знайти слів від радощів. Правильне рішення. Молодець, що ти зрозумів свої помилки.
До зустрічі!
До зустрічі!